Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаю новий влог. Буду намагатися не зникати, буду намагатися працювати. І дякую величезно своїм мотиваторам, своїм замовникам, які мене надихають і підкидують мені трішечки роботки. Аби не ви, я б вже опустила руки і вже закинула свою улюблену справу. В мене в процесі є ось такі ось корівка і е, свинка. Це іграшки на замовлення. Є дві е, іграшки в роботі. Тут в мене вже є всі запчастинки, вушка, ручки, ніжки, мордочки, п'ятачки, ріжки, вушка на коровку. Одним словом, тут є все, лишилося все тільки зібрати. На вечір вже не стала знімати, показувати. Ну, шивати не стала вже себе змушувати. Думаю, зранку з новими силами, з гарним настроєм трішечки попрацюю. А я буду потихеньку займатися наступним замовленням. Наступне замовлення в мене є на жирафчиків. Мені потрібно зробити жирафчиків. Жирафчиків по безкоштовному майстер-класу з YouTube. Я їх таких вже багато в'язала. Можливо, фото прикріплю, якщо є. Якщо немає, то побачите у процесі. Я приготувала жовтенький двісті шістнадцятий Alize Cotton Gold і чотириста дев'яносто третій відтіночок. Це на мордочку і на ріжки. Мені дуже подобаються ці, ці жирафчики. Мені сказали, чим більше зв'яжеш, тим буде краще. Два, заберуть два, буде три, заберуть три. Ну, буду дивитися. Однотонне не дуже хочеться в короткий термін робити, а у мене до кінця тижня термін, тому я буду потихеньку працювати. І знайшла у себе в розпочатий моточок шістдесят другого Alize Cotton Gold. Це мій один із улюбленіших для зайчиків, таких самих, як в'яже Маруся Прокопенка по майстер-класу Інни, нашої української майстрині. І я знайшла у себе вже вушка нав'язані. Це в мене сіренький двохсотий, якщо не помиляюся. Так, двохсотий, він також тут є в корзиночці. І я приготувала собі ось такі ось чотири відтіночка, це в мене будуть на сукні. Вив'яжу залишки, не будуть вони в мене соватися, і буде такий ще один процесик на цей влог. Мабуть, більше нічого не буду розпочинати, тому що мені знову ж таки треба в'язати е, по пів іграшки. Це мої Собачки, яких я в'яжу з плюшової ниточки, знову ж таки, треба десять штучок, і продовжую нав'язувати брелочки. Але не знаю, якщо час вистачить, буде настрій, буде бажання, то буду трішечки збільшувати собі якісь плани. Але найближчі плани – це закінчити корівку, закінчити свинку, зробити декілька жирафчиків і вив'язати ці залишки, зробити невеличких зайчиків. Наявності їх вже давно немає. Було дуже круто, вони виглядали, коли їх було у кількості десять штук. Робила цікаві відео, фото, вони приваблювали увагу, в мене їх із наявності забирали, тому треба поповнити асортимент, хоча б зробити чотири штучки, а там буде видно, куди занесе натхнення. Дякую вам за шалену підтримку, дякую всім, хто підписався на мій канал, дякую всім, хто написав приємні слова мотивації, це дуже підтримує і змушує вставати і щось робити, не зупинятися, тому що є ціль, є мета, до неї треба йти, а під лежачий камінь вода не тече. Тому я беруся за роботу і в наступному включенні покажу, покажу вам, що з цього вийде. Робота кипить, але поки а, хочеться робити не те, що терміново треба. Я роблю зайчиків. Зайчики вже заброньовані, їх також заберуть, і мої процеси виглядають ось так. Це в мене зайчики по опису Інни, і обожнюю їх в'язати, обожнюю так само, як і Альона Паращенка, мені здається, ми з нею на одній хвилі. Мені хочеться їх також багато постійно в'язати і мати про наявність, тому що я знаю, що вони обов'язково знайдуть свої домівки. Трішечки я не так розрахувала, жовтенький взяла і почала з нього в'язати біленького зайчика. А в мене вушка вже нав'язані на чотирьох. Два зайчика сіреньких і два зайчика біленьких. Доведеться ще одну пару вушок в'язати. Щось не розрахувала. Але подивимося, кінцевий результат не за горами. Це тільки початок і далі буде. Мені треба нав'язувати жирафів, мені треба закінчувати свинку і корівку, а я продовжую створювати цікавенькі іграшки у вигляді зайчиків. І підв'язала ще два тіла, ось таке ось у фіолетовому відтіночку і в жовтенькому. Один сіренький, один біленький зайчик і ось такі ось мої результати. Підв'язала ще вушка, тепер в мене точно все, більше нав'язувати нікого не буду, лишилося пряжі на голову. У мене тепер буде аж цілих Чотири зайчика буде в біленькому відтіночку і два зайчика в сіренькому відтіночку. Вушка вже на шість зайчиків готова. Я думаю, для початку буде непогано. Лишилося вив'язати голови, деяким вив'язати треба ще спіднички, суконьки, і вони в мене будуть готові. Ну і зв'язала ручки, але там зв'язала тільки на два жирафчика ручки, не взяла їх з собою, вони в окремій корзинки. Буду потихеньку далі продовжувати творити. У нас сьогодні по прогнозу стоїть третій день дощ, два дня не було доща. Виглядали, виглядали, десь гриміло-гриміло, але до нас так він і не дійшов. Дуже жарко, погода така сонлива, туди-сюди змінюється то сонечко, то похмура погода. Але вже на сьогодні вже потихеньку накрапує, тому сподіваємося, що буде сьогодні свіженько і легше буде дихатися. У мене, коли така неймовірна спека, жара, мені важко працюється. А зараз іде температура на зниження, тому трішки активність моя під, піднімається і хочеться багато чого встигнути, багато чого зв'язати. Тим паче мотивація поки є. Дякую величезне моїй замовниці, яка мене підтримує, яка тримає мене в тонусі, змушує тримати руку на пульсі, гачок змінювати з напівбавовни на плюшевий, щоб швидше були результати і більше чого встигнути. Мене це мотивує і я бачу непогані результати. Тому в цьому місяці, я сподіваюся, також будуть у мене гарні результати в плані готових іграшок. А ось на брелочки часу все менше і менше. Але замовлення віддам, тоді візьмуся ще трішки із брелочками попрацюю. Поки це все, в мене є ще, до речі, один глазик і в мене є ще дві ручки на посіпаку. Я в минулому влозі в'язала. Не знаю, я осилю в це відео, бо, можливо, вже в наступне. В мене один посіпака є готовий, одного віддала на замовлення, і в мене є ще запчастинки на ще одного посіпаку. <laughs> Це і всі запчастинки, дві ручки і один глазик. Буду дивитися. Хотілося би, дуже-дуже хотілося б. У мене ось і поруч і моточок лежить, щоб його скоренько закінчити. Але буде видно, ще мавпочка в роботі з марафону, і таки взялася ще за одну цікаву іграшку з марафону, але ви це вже побачите у іншому відео, яке буде присвячено плюшевій ниточці. Це поки все, пішла працювати, роботи ще дуже-дуже багато і є саме головне, що є натхнення.
Нарешті ми дочекалися, і до нас дійшов дощик. І такий пустився сильний. Ми дуже-дуже радіємо. Бо Западну Україну, Львівщину, Закарпаття все заливає. Карпати в дощику. Поглядаю за погодою там, тому що я хотіла б з'їздити на відпочинок, трішки перезавантажитися, перезагрузитися. Але там погода зараз як осінь, тому у нас пекло, у нас жара, а Закарпаття там в дощику. Нарешті в нас пішов. Третій день по прогнозу стоїть, що буде, буде дощ, буде, буде дощ, але надовго чи не надовго побачимо. Ура, ура, накрапує дощик, хоч і маленький, але є. Дощик пішов, трішечки стало свіжіше. Ми вчора ще встигли з'їздити на майданчик погуляти, провели активно вечір, і я сьогодні вже маю непогані результати. Після прогулянки ще й активно попрацювала. Давайте про все детальніше. Це мої залишки по е, основним кольорам. Мені лишилося зайців лише зібрати. Ці залишки лишаються на наступні іграшки, які я буду незабаром робити. Але це вже буде наступне відео, тому що в це відео я їх вже точно не осилю зробити. Ось такі ось заюшки в мене вже мають голови. Це ті, які були без спідничок. Чотири штучки лишилося вив'язати спіднички і попришивати їм е, вушка. У деяких вже навіть є носики. Одна заюшка майже готова, їй лишилося зробити брівки, а так вона повністю вже все в неї є. Пришила вушка, закінчила, оформила суконьку, і ця вже в сукні. Лишилося пришити, оформити, і буде ще ось така ось а, гарнюня сіренька зайка. Потихеньку, поманеньку, але результати вже видніються. Пришила голову ще до тіла, до свинки, до корівки, але не взяла з собою, ну поки нехай лежить там. Добре. В наступному включенні покажемо. Є в мене вже одне тіло на жирафчика. Це вчорашні мої результати за вечір. А є ще ручки і є вушка і ріжки. Буде ще одна, мабуть, жирафка. Дуже хочеться. Сподіваюся, що встигну. Мені на сьогодні дуже багато роботи, мені треба закінчити зайців, закінчити корівку і ще посидіти трішки з цими жирафчиками. Сьогодні в мене вже останній день, останній термін на цих цікавих малючків. Все, більше я нічого не встигла, більше нічого не підробляла, не підв'язувала. Але, як на мене, і такі непогані результати. Буду зараз пришвидшувати темпи. І сьогодні знову йде в нас дощик, не такий рясний, як вчора, але потроху накрапує, вже другий чи третій раз зривається, хоча тільки десята година ранку. Час є, настрій є, мотивація є, пішла це все збирати, оформлювати і в наступному включенні. Сподіваюсь, до вас під'єднаюсь уже з готовими роботами або з деякими готовими роботами. Час завершувати відео. Під'єднуюсь до вас і скоренько буду показувати свої результати. Є в мене покупочки, є готові роботи і є трішечки процесів, які перейдуть до наступного відео. Мої жирафчики, мої улюблені жирафчики, їх в мене буде таки три. Одного я вже зібрала, лишилося оформити, ши, вишити йому оченятка і вишити йому плямки. І два жирафчика в мене в процесі. Є в мене голівоньки, є вушка, є ріжки і одне тільце осилила. Ще одне тільце і буду збирати, оформлювати, і вони в мене будуть такі три в наявності. Ну, точніше, на замовлення. Їх всі три заберуть. Далі мої е, покупочки. Гуляла я з подругою, Люся, тобі величезний привіт. Зайшли ми з нею в магазинчик у Yarn, Yarns, не пам'ятаю як. Я вже нещодавно посилання лишала і зайшла за пряжею. Саме за цим шістдесят третім відтіночком. Незабаром побачите, чому саме його взяла. І взяла два моточки нуль третього. Це просто були в центрі, гуляли, сиділи в кафе, трішки пов'язала брелочки і зайшла, мені захотілося пройтися до цього магазинчику. Ось такі ось мої придбання, мої покупочки. Три моточка, один по справі і два просто для наявності. Покинулася, робила собі ревізію у своїх моточках і нуль третього відтінку не знайшла. Тому вирішила придбати собі, поповнити поличку, щоб полежали про наявність. Я своїх зайчиків в'яжу не із третього, нуль третього відтіночку, я їх в'яжу саме з шістдесят другого Alize Cotton Gold, тому ці моточки мені просто підуть про запас. Далі, що стосується мого посіпаки. Є в мене ще один посіпака, ще один малючок, поповню я наявність. Ось такий ось майстер-клас Валентина мені давала, ділилася. Не знаю, буде в неї на каналі майстер-клас, чи надрукує вона нам його, напише. Не знаю. Валентина мені подобається. Вже не перший раз мене питають за цих посіпак, тому чекаємо від вас майстер-клас. І ось такі ось зайчики-малючки. Ось такі ось гарнюні.
По безкоштовному майстер-класу в інстаграмі є посилання, є внизу під відео, переходьте і в'яжіть також таких чудових яскравих дівчаток. Я їх обожнюю, в'язала вже дуже-дуже багато і ще не одного буду в'язати такого зайчика, тому рекомендую від чистого серця. Це всі дівчатка в різних відтіночках, їх всіх закінчила і дуже тішусь, що вони в мене тепер ось така ось яскрава банда є. Миленькі, гарненькі, цікавенькі. І остання шоста. Шість штучок я таки осилила. Хотілося б більше, звісно, їх потрібно багатенько. Ці зайчики і продаються гарно. І а, дивилася фотографії, відео зробила з цими малючками. Мені дуже вони подобаються, тому буду далі продовжувати їх нав'язувати і не по одній, по дві штучки, а знову ж таки п'ять плюс е, з якимось іще плюсиком, бо вони мені самі подобаються і в'язати їх одне задоволення. Я вив'язую е, голівоньки стіл, тому це трішки пришвидшує темпи і набагато швидше виходить результати. Ось такі мої були цікаві насичені вихідні, ось такі були мої амбіційні плани, гарні результати. Я собою задоволена, окрім цих іграшок, ще встигла нав'язати замовлення, ще встигла підв'язати брелочків, але це вже будуть окремі історії, наступні відео. Буду далі намагатися знаходити час на відео, на YouTube, бо в'язати ще хоч якось встигаю, десь на вулиці підв'язую, десь в кафе сидимо, підв'язуємо. Температура спала, трішки вже прохолодніше, більше проводимо часу на вулиці. Зараз знову збираємося на пікнік, збираємося поїхати погуляти, тому я сподіваюся, що все я буду встигати і в'язати, і знімати, і, можливо, когось надихати. А на сьогодні це все. Побачимося в наступному відео. І з вас підписка, з вас коментар і вподобаєчка. А з мене цікаві і, сподіваюся, дуже часті відео. Бережіть себе, міцного всім здоров'я, мирного неба і шаленого пришаленого натхнення. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!